Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Як Путін почав запинатися при згадуванні Залужного? Чи був то двійник? Чого він запинався? Хтось каже, що в нього прямо страх, хтось каже ще щось. Зараз ми подивимося. І так, чи був то двійник? Ні, не був. Це фантазії. Ось ця карта говорить фантазії, за які дуже добре заплатили. Дуже великі фантазії. Ось так. Це ж для того, і тут обман іде. Це не був двійник. Моє бачення таке. Не знаю, хто розповсюджує цю канітель, дрібідень і, знаєте, сенсацію велику. Це все неправда. Двійники є, декілька, дійсно. Але їх використовують тільки коли хочуть заплутати сліди. Не для офіційних речей. Не використовують їх для офіційних речей. Не вірте нікому. Хочете вірте, це ваша справа. Мене ніхто не обдурить. І карти так само сказали. Моя інтуїція мені так само підказує. Зона пробуждення так само казали, що тільки для... І ось ця карта – це видумка. Сімка кубків – це видумка, це фейк. Фейк для чого? Щоб, по-перше, тут великі гроші крутяться. Це, щоб, знаєте, придати значимості персоні. Щоб говорили якусь фігню, дурницю. І ось ця карта, а обман. Ця карта теж говорить про обман. Сімка мечів. Читайте про ці карти. Робити, знаєте, щоб сплетні розходились. От дивіться на карту. Чим це не сплетні? Сплетні, за які, будемо так говорити, підняти значимость якусь велику. І так, тепер мене цікавить, чого він так запинався. Це не був двійник, як хтось каже. Хочете вірте, хочете ні, я не вірю в ці казочки. Двійники, ще раз повторюю, є, але їх для офіційних, тим більше там, де треба промови робити, ніхто їх не запрошує. І так, чого він запинався, коли згадали Залужного? Що з ним сталося? У мене є... А, він ніби в глухий кут зайшов. Ви знаєте, тут щось зі здоров'ям в нього. Угу, таємниця якась. Дивіться, самі старші аркани. Дивіться, самі старші аркани і тут. В нього щось з здоров'ям.
Всі старші аркани. Це говорить про те, що у нього зі здоров'ям не все в порядку. Ось ці карти, ось ця карта, вірніше, показує, що він щось приймає, щось йому дають. Через його, дивіться, ця карта може говорити про те, що він в поганому стані, тобто може лежачий, не рухатися, впадати, ось ці карти можуть говорити, впадати в якесь безпам'ятство, забувати, ось це теж можуть бути. І для того, щоб у нього було прояснення, йому щось дають. Тому він і запинався. І він, знаєте, ніби задали вопрос, а він так, о, і прокинувся. Розумієте? Почав згадувати, у нього щось з пам'яттю. У мене таке враження, що у нього щось з пам'яттю, у нього є пробіли, будемо так говорити. В нього є провали пам'яті у Путіна. Він вже не соображає. Давайте подивимося, хто ж туди керує країною, бо він уже не здатний. Тут немає це, тут уже, знаєте, біоробот. Ну, це вже я перебільшила трошки біоробот, але його постійно підтримують, ось ці карти говорю, постійно, щоб він жив ще. Він уже труп. Розумієте, він може так і 10 років ще прожити, але, як би це сказати, не в хорошому стані. Його так, знаєте, як підживлюють і випустять на люди. У нього, можливо, навіть, ну тут не показує, але можуть бути навіть різкі болі. Да? У нього перепади дуже страшенні. Да. І так, давайте подивимося таке питання, хто ж туди керує країною? Ну, не він, це точно. Там боротьба йде, там конкретно зараз, ви знаєте, там, я так розумію, там іде колективне керування. Там немає однієї людини. Я тут не бачу однієї людини, що одна людина, йому, звичайно, доносять інформацію, але, наскільки я розумію, не зовсім, і вона запізно до нього доходить, наскільки я розумію, по цьому рядові, що вона трошечки з запізненням до нього. І йому іскажають інформацію, зовсім іншу. Там колективно керують країною, не одна людина, якась група людей, якась партія, якась, не знаю, групка людей, хоча вони між собою, як мінімум 4 людини, я тут бачу, і вони борються за владу між собою. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, я, в принципі, хотіла тільки на нього подивитися, чи це був двійник, чи ні, бо дуже багато і ви пишете мені, і чула, я навіть десь чула, що хтось сказав, що це був двойник, от, і тому подібне. Він навіть не знає, хто такий Залужний. Неправда. Це не був двійник, це був Пуйло саме своєю собственною персоною, просто он в незабытие. Тут дуже важливі карти випали. Ось. І, в принципі, там іде боротьба. Ну, хоча мені це не цікаво, мені цікаво для вас показати, що це карти і так показали. Щиро дякую вам за увагу, мої дорогенькі. Бережіть себе і разом до перемоги.